Друзі, отака поляна, отакий майданчик в парку Перемоги. Це на лівому березі, Деснянський район, біля метро Дарниця. Така стандартний майданчик. У 2019 році він був зданий, повнорозмірний, розмітка хороша. Поруч тут така спортзона, поруч тут волейбольна слеш тенісний корт. Трішечки далі там воркаут невеличкий. Дуже популярне місце на лівому березі. В принципі, вже регулярно збираються тут 4-5 команд кожного дня. Єдине, що формат тут 3 на 3 полюбляють. Так склалося, що 3 на 3 тут грають. Дуже рідко 5 на 5. Так що можна сказати, якщо ви живете на лівому березі або вам зручно сюди приїжджати, кожного дня тут збираються. Є окрема група, буде в опису до відео окрема група, де можна прослідкувати, хто збирається, хто грає. Тут така демократична, дуже демократична публіка. Тобто у нас є... О, красавчик, Бодя! Тобто у нас є і молоді гравці, і ветерани. Тобто тут немає такого вікового обмеження або по силі. От, наприклад, на цьому майданчику зараз грають гравці. Зараз кидав Вєталь, який грав за Мар'ян в битві титанів. От, сіро в зелених шортах це Олександр, який грав в АБЛ в Сільвер дивізіоні. Тобто іноді приходять гравці навіть вищої ліги. Тобто такий прикольний майданчик. І саме головне, що тут є велика текучка гравців. Тобто постійно нові обличчя, молоді гравці, і це дуже радує. Заходьте, завітайте і переконайтесь самостійно.